Тут з метою перетнути кордон з Молдовою.
Наші прикордонники виявили незвичну людину, викликала таку асоціацію, як відомого героя Волдеморта. В принципі, від такого побаченого ми були трошки спантеличені, що з ним робити. Прикордонники Подільського загону затримали організаторів незаконного переправлення осіб разом з їх клієнтами. Вони забезпечили своїх клієнтів захисним костюмом загальним військовим. Він слугує для військовослужбовців для захисту від радіації.
Алло, вы можете забрать меня? Я сломал, сломал ногу, лежу уже часа четыре, замерз, мокрый весь. Алло.
Так, я вас слухаю. Назвіть, будь ласка, продиктуйте свої координати.
Ми виявили цього, цю людину і надали необхідну медич, домедичну допомогу, викликали карету швидкої допомоги, але це йому не допомогло в плані адміністративного провадження. Порушник заховався, заліз на дерево, і за допомогою службового собаки ми виявили його та затримали і притягнули до адміністративної відповідальності.
Можете підійти, вигрузити все. Чекайте, не спішіть. Дитину розкрити.
Дитина, яка була схована, вона мала б зіграти роль того порушника. Тобто при в'їзді на контрольний пункт Маяки та при виїзді через контрольний пост Удобне, сума людей була б дорівнювала. А так прикордонники були пильні, знайшли дитину.